Вітаю, мої шановні підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати неперевершену, смачну, ароматну страву курка кордон блю. Починаємо готувати. Для приготування цієї смачної страви нам знадобиться куряче філе, грудинка або бекон і твердий сир, а також інгредієнти для панірування. Дане філе куряче вагою 575 грамів. Кладу ось так руку зверху на філе і розрізаю його на такі слайси тоненькі. З одного філе у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 слайсів, тобто буде 6 рулетів. Якщо вам потрібно більше рулетів, то беріть більше філе. Потрібно філе ось так розкласти. Солимо його за смаком. Потрібно поперчити за смаком також. Я люблю, коли використаний часник сушений. Притрушую часничком сушеним. І тепер робимо філе масаж. Втираємо спеції у м'ясо. Перевернула на інший бік і ту ж саму процедуру з сіллю, спеціями роблю з іншого боку. Тепер потрібно філе відбити молоточком. М'ясо накриваю харчовою плівочкою і молоточком потрібно відбити його добре. З однієї сторони спочатку, а потім з іншої сторони. Після того, як філе відбили, воно значно збільшується у розмірі. Будемо зараз згортувати філе у рулетик. На філе викладаємо бекон, грудинку, а на грудинку викладаю шматочок твердого сиру. І потрібно закрутити. Можна сиру більше покласти, до речі, якщо ви бачите, що філе досить велике. Так, закручуємо. Можна отак підібрати по бокам.
Можна так залишити, а можна дерев'яною шпажкою, зубочисткою скріпити. Ось такі рулетики у мене вийшли. Готую паніровку. Для цього мені потрібно борошно просіяне декілька ложечок, панірувальні сухарі та збиваю яйця. Тут поки що 2 яйця. Якщо не вистачить 2 яєць, я напишу у коментарях, скільки їх мені було потрібно загалом. Яйця трошки підсолю, дрібка солі. На сковорідку наливаю олії. Олії має бути десь на 1,5 см у висоту. Беру рулетик, обвалю його у борошні, потім обвалю його у яйці, а потім у сухарях панірувальних. І викладаю рулетик на сковорідку. Смажу рулетики, не виймаючи зубочистку. Потім, коли приготуються, тоді вже її вийму. Для того, щоб рулетики не розпались. Коли бачу, що з однієї сторони вже підсмажились, перевертаю на другу сторону. Обсмажила і викладаю на серветку, для того, щоб зайва олія стекла. Смажу два останніх рулетика. Рулетики перекладаю у скляну форму. Якщо ви хочете рулетики із хрусткою скориночкою, то просто довше потрібно вам їх просмажити у олії. Я ж буду їх іще допікати у духовій шафі. Духову шафу нагріваю на 180 градусів і відправляю туди наші рулети на 30 хвилинок. У духовій шафі пробули рулетики 20 хвилинок, і я їх вийняла. Вони готові. Давайте скуштуємо рулетик. Так, дивіться, який він гарний всередині, соковитий. Бачите, як виблискує?
Аромат дуже приємний, пахне смачно. Це чудова страва. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Всі ваші знайомі, родичі, всі, хто будуть куштувати, будуть у захваті від цієї страви, повірте. Смачного!